У Луцьку чули вибухи. Ситуацію прокоментували у обласній військовій адміністрації. На війні загинуло двоє волинян. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, в якій Російська Федерація названа терористичним режимом. Слава Україні! В ефірі «Ранкові новини» чотирнадцятого жовтня. У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. Під час повітряної тривоги, що тривала тринадцятого жовтня на Волині з п'ятнадцятої сорока по шістнадцяту п'ятдесят, лучани чули звуки вибухів. Інформацію розповсюдили місцеві телеграм-канали. Тим часом очільник Волинської О В А Юрій Погуляйко повідомив, що підтвердженої інформації про приліт чи роботу П П О у області немає. Та додав, що інформацію щодо того, що це були за вибухи, нині з'ясовують. На війні з російськими загарбниками загинув захисник з Волині Андрій Зімич. Про це повідомляється на сторінці Торчинської громади у Фейсбуці. Військовий родом із Торчина героїчно віддав своє життя за батьківщину. Про дату зустрічі загиблого захисника обіцяють повідомити згодом. Ще одну гірку новину повідомив мер Луцька Ігор Поліщук. Так, на війні загинув двадцятишестирічний лучанин Юрій Головач. Як ідеться у дописі, військовий загинув другого жовтня на Донеччині, до останнього виконуючи бойові завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. Вранці тринадцятого жовтня патрульним міста Луцька надійшло повідомлення про Д Т П. Як повідомляє патрульна поліція у Фейсбуці, на місці аварії правоохоронці побачили тридцятидворічного водія автомобіля «Інфініті». Він поводив себе неадекватно та кричав. Усе вказувало на те, що він під кайфом. У водія патрульні знайшли електронні ваги, речовину, схожу на наркотики, та дрон. Поліцейські з'ясували, що керманич не обрав безпечну швидкість і не впорався з керуванням. Як наслідок, виїхав на пішохідну доріжку, наїхав на огорожу, протаранив її та врізався в дерево. На правопорушника склали адмінматеріали за чотирма статтями. Також інспектори викликали слідчо-оперативну групу для встановлення усіх обставин.
Вже по обіді у Луцьку трапилась ще одна аварія. Легковик зіткнувся з велосипедистом, вилетів на тротуар та зніс паркан. На місці Д Т П побували і журналісти «Конкурент ТІВІ». Деталі у відео. Ми зараз знаходимося у Луцьку на вулиці Львівській. Тут нещодавно трапилась аварія. Подробиці далі. Розтрощене авто, а неподалік зламаний велосипед. Аварія тут сталася по обіді тринадцятого жовтня. Від удару авто вилетіло на тротуар та знесло паркан Луцького національного технічного університету. В машині спрацювали подушки безпеки. На місці Д Т П нам вдалося поспілкуватись із керманичем легковика. За його словами, велосипедист раптово виїхав мало не йому під колеса.
Виїхав звідти. І все. Перед машиною самою.
Перед машиною велосипед?
Да.
І що далі сталося?
Хотів минути, з'їжджав вправо і в колесо його заднє все одно втаранив.
А в результаті вас ніхто не травмувався, ви не травмувались?
Травмувався трохи.
А як травмувались?
Дирка в нозі трошки.
Зрозуміло. А,
Стекло в голові, ну то таке.
а велосипедист?
Нога боліла, завезли, все добре.
Відомо, що постраждалий велосипедист – пенсіонер. З власних джерел нам вдалося дізнатись, що у чоловіка травми середньої важкості. Його забрала карета швидкої. Серйозних ушкоджень там не виявили. На місці ж працюють поліцейські.
На перехресті вулиці Львівської і Станіславського водій автомобіля «Ауді» допустив наїзд на велосипедиста. Велосипедиста направили на огляд.
Далі усі обставини автопригоди з'ясують слідчі. У Луцькій громаді планують ремонти та реконструкції частини котелень міста. Відповідну програму комунального підприємства «Луцьктепло» члени виконавчого комітету міськради затвердили дванадцятого жовтня. Вона діятиме з першого жовтня цього року і до вересня дві тисячі двадцять третього. Відтак планують провести реконструкцію котелень з заміною підігрівачів системи гарячого водопостачання на вулицях восьмого березня, Ковельській, Вороніхіна та Новочерчинській. Капітальні ремонти покрівлі заплановані у котельнях на Старицького, Арцеулова, Володимирській, Боженка, Задворецькій, Вавилова, Декабристів, Загородня, Вороніхіна, Потапова, восьмого березня та на проспекті Відродження. Загалом на річну реалізацію програми планують витратити двадцять мільйонів вісімсот вісімдесят сім тисяч гривень. Командувач Об'єднаних сил З С У Сергій Наєв заявив, що Україна постійно слідкує за тим, що відбувається у Білорусі, і станом на зараз готова до можливого нового наступу з цієї території. Про це він сказав в ефірі національного марафону новин.
Він пояснив, що рівень військових загроз вимірюється відповідною чисельністю, складом військ і їх бойовим потенціалом. При цьому щось міряється числами, а щось міряється мірилом ефективності. Відтак, за його словами, накопичення відповідних сил і засобів Росії спільно зі Збройними силами Республіки Білорусь буде створювати загрозу повторного наступу у північній оперативній зоні, зокрема на місто Київ. Але рівень цих військових загроз постійно вимірюється українськими партнерами, тож він додав, що до наступу з території Білорусі українські військові готові. Тривале співробітництво між Україною та НАТО дозволяє говорити, що країна де-факто вже стала учасником блоку. Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков на своїй сторінці у Твіттері. Він додав, що Україна вже робить значний внесок у безпеку вільного світу. Тож Резніков впевнений, що наша перемога плюс успішні реформи відкриють нові горизонти для України. Крім цього, міністр оборони також подякував Північно-Атлантичному Союзу та генсеку Єнсу Столтенбергу. Тим часом на Росії знову пролунали гучні заяви з цього приводу. Заступник секретаря Ради безпеки Росії Олександр Венедиктов заявив, що вступ України до НАТО може привести світ до Третьої світової війни. Про це пише ер бе ка. Він також заявив, що членство України у НАТО насамперед підтримують країни Східної Європи, а не старі члени Альянсу. Венедиктов цинічно додав, що, мовляв, серйозніші держави та й сам Брюссель поставилися до цієї ініціативи без захвату і одразу видали, цитуємо, стандартний набір контраргументів, невідповідність стандартам блоку, наявність територіальних суперечок тощо. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, в якій Російська Федерація названа терористичним режимом. Про це повідомляє «Європейська правда». Резолюція була ухвалена одностайно. За неї проголосували дев'яносто дев'ять депутатів-членів присутніх у залі. Один утримався. На осінній сесії асамблеї, яка триває у Страсбурзі, у четвер був представлений документ під назвою «Подальша ескалація агресії Російської Федерації проти України». У ньому вказується, що ця агресія має бути однозначно засуджена як злочин сама по собі, як порушення міжнародного права та як головна загроза міжнародному миру і безпеці. До резолюції була внесена поправка, яка пропонувала оголосити Російську Федерацію терористичним режимом. Під час голосування її підтримали сімдесят дев'ять депутатів, двоє були проти і один утримався. До резолюції також була включена поправка із закликом надати Україні системи Пе Пе О. Відтак, Парламентська асамблея Ради Європи стала першою міжнародною організацією, яка визнала Росію державою-терористом.
Україна повернула з полону ще двадцять воїнів. Серед звільнених – люди, яких утримували в Оленівці. Про це повідомив очільник Офісу президента України Андрій Єрмак. За його словами, військові зараз проходять медичний огляд. Всі щасливі бути на рідній землі. Та додав, що їх дуже чекали вдома. Серед звільнених захисників чотирнадцять воїнів З С У, чотири бійці Т Р О, один нацгвардієць та військовослужбовець Ем Ве Ес. Укрпошта до Дня захисників та захисниць України анонсувала випуск нових тематичних марок. Їхнім гаслом є «Слава Збройним силам України», і вони будуть присвячені різним родам військ, повідомили на Фейсбук-сторінці Укрпошти. У компанії зазначили, що усі, хто придбають марки, допоможуть зібрати кошти для бійців на передовій. Гроші з продажу передадуть саме їм. Один аркуш включатиме шість марок. Усього планується продати один мільйон таких аркушів. Продаж стартує з чотирнадцятого жовтня у відділеннях Укрпошти та онлайн. Збройні сили України ліквідували уже шістдесят три тисячі вісімсот окупантів. Станом на тринадцяте жовтня українські військові також знищили дві тисячі п'ятсот одинадцять танків, тисячу п'ятсот шістдесят сім артилерійських систем, п'ять тисяч сто шістдесят сім бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На Волині сталася масштабна автотроща. На місці працює поліція, рятувальники та медики. Відомо, що одне авто потрапило в канаву. Зокрема, Д Т П трапилось тринадцятого жовтня ввечері неподалік села Озеро Луцького району. Як повідомили у секторі комунікації Нацполіції області, в аварії є щонайменше троє постраждалих. Нині їх госпіталізували до лікарні. Зокрема, одну людину рятувальникам довелось діставати із автівки, яка опинилась в канаві. Ще одній людині, яка опинилась заблокованою у автівці, надають допомогу. Нині на місці аварії продовжують працювати спецслужби. Більше інформації згодом. Під час масштабної повітряної тривоги тринадцятого жовтня вибухи пролунали на заході України. Як повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, відомо, що росіяни влучили в один з військових об'єктів у Золочівському районі. Усього рашисти випустили три ракети по Львівщині. Є два попадання. Одну ж ракету збила протиповітряна оборона. Крім цього, вибухи чули у Чернівецькій області. Відомо, що там спрацювала система П П О.
У Полтавській області впали два українських літаки. Сталися авіатрощі одинадцятого та дванадцятого жовтня. Про це повідомляє ер бе ка Україна із посиланням на заяву голови Полтавської ОВА Дмитра Луніна. На жаль, у вівторок і в середу мали авіаційні катастрофи. Падали літаки наші. Сталося це саме в Шишацькій громаді. Більше інформації коментувати не можу. Чекаємо від Міністерства оборони інформацію. Коли отримаємо, будемо розуміти, що сталося. Як додав Лунін, травмованих чи загиблих серед цивільного населення, на щастя, немає. Волинь знову у скорботі. У Луцьку попрощалися із трьома загиблими на війні з рашистами героями. Відспівування військовослужбовців відбулося у четвер, тринадцятого жовтня, у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Лучанин Ярмольський Сергій Петрович, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, був призваний на військову службу по мобілізації п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року. Загинув восьмого жовтня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у районі населеного пункту Першотравневе Дворічанської територіальної громади Куп'янського району Харківської області. Пенкаля Сергій Борисович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, був призваний на військову службу по мобілізації першого березня дві тисячі двадцять другого року. Загинув шостого жовтня у районі населеного пункту Терни Донецької області. Стрельчук Роман Іванович, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, тринадцятого серпня був призваний на військову службу по мобілізації. Загинув четвертого жовтня у районі населеного пункту Білогірка Херсонської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирість співчуття рідним і близьким загиблих воїнів.
Міністр оборони Р Ф, а за сумісництвом оленевод Сергій Шойгу відвідав один із полігонів, де мобілізовані росіяни проходять бойову підготовку. Про це пропагандисти, звісно ж, зняли черговий патріотичний ролик, на якому вчергове зганьбились. Вони показали недосолдатів із автоматами, які стріляють у мішені. От тільки звуки пострілів, очевидно, наклали на монтажі, бо ці воїни Второї армії міра вражали цілі без магазинів. Українські захисники взяли в полон першу російську жінку-військовослужбовицю. Рядова Анна Бабицька, родом із Воронежа, була у штурмовій групі. Коли росіянка потрапила в полон, вона вирішила прикинутися медиком. Про це у Фейсбуці повідомив офіцер З С У Анатолій Штефан.
Твоя?
Должность какая?
Рядовой.
Рядовой, ты медик, кто ты?
Медик.
Медик? Сама звідки? Родом звідки? Родом звідки?
Откуда родом?
С Воронежа.
Правду говорит.
Довго тут?
Долго здесь?
С шестнадцатого августа.
Угу. Мобілізована чи сама прийшла?
Когда мобилизация началась, я сама пришла, чтоб мужа не забрали.
Угу.
Тільки от у те, що окупантка прикинулася медиком, хлопцям із З С У віриться не дуже. Адже, як зазначив Анатолій Штефан, останній запис у її блокноті був приблизно такий: «Йду вбивати укрів». У Луцьку у сквері «Дубовий гай», що в мікрорайоні Ел Пе Зе, водій автомобіля влетів у дерево. Про інцидент повідомила у Фейсбуці користувачка під ніком Ольга Васильівна зранку тринадцятого жовтня. На світлинах видно, що легковик в'їхав у дерево на схилі у зоні відпочинку. Коментатори припускають, що водій просто хотів зрізати і не впорався з керуванням. Інформаційне агентство «Волинські новини» повідомляє, що до зіткнення із деревом водій їздив доріжками у сквері і зніс металеві поручні. Зі слів очевидців, водій поводився неадекватно, вочевидь, перебуваючи під впливом наркотиків. У аварії ніхто не постраждав. На місці працювала поліція, тривають слідчі дії. На окремих напрямках бойових дій, зокрема в Донецькій області, ворожі підрозділи почали отримувати розпорядження від вищого керівництва щодо тимчасового припинення наступальних дій. Про це повідомили у ранковому зведенні Генштабу і пояснили деталі.
Основною причиною є вкрай низький морально-психологічний стан поповнення, численні факти дезертирства з числа мобілізованих та невиконання бойових наказів.
Росіяни над ранок тринадцятого жовтня атакували дронами «Камікадзе» Київську область. Про це повідомив голова ОВА Київщини Олексій Кулеба у телеграмі. Маємо удари по одній із громад області. Попередньо атака дронів «Камікадзе». Рятувальники вже працюють. Залишайтеся в укриттях до відбою тривоги. Йдеться у повідомленні. Голова Макарівської громади Вадим Токар заявив про три прильоти по громаді. Про жертви та постраждалих поки не повідомляється. Також масованої ворожої атаки вночі зазнав Миколаїв. Як повідомив миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич, є влучання у п'ятиповерховий житловий будинок. Два верхні поверхи зруйновані вщент, решта під завалами. На місці працюють рятувальники. Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім розповів, з-під завалів дістали одинадцятирічного хлопчика. Дитина шість годин провела під завалами. Зараз йому надається меддопомога. Нині тривають пошуки орієнтовно ще семи людей.
Мешканці будинку, що на вулиці Шевченка, тринадцять А, зовсім скоро можуть залишитися без тепла. У цьому будинку автономна котельня, і керуюча компанія повідомила, що вона від неї відмовляється через фінансові труднощі. Ми вирішили з'ясувати, у чому ж причина і чи буде у людей тепло в квартирах цієї зими. Цьому будинку, що на вулиці Шевченка, тринадцять А, уже більше тринадцяти років. Люди розповідають, що коли будинок здали в експлуатацію, то забудовник не передав людям в О С Б Б котельню, а залишив собі. Тепер через це купа проблем.
Коли будинок здався, котельню не передали мешканцям, а самі вирішили отоплювати будинок. Ну, тобто вони самі встановлювали тарифи і е, надавали нам тепло. Е, у нас цього літа помінялося правління О С Б Б, і ми їм на початку вересня надіслали лист е, до вармсервісу, тобто чи готова котельня, в якому вона стані, чи буде в нас тепло цього року. Е, отримали лист від директора вармсервісу Романова Ігоря Івановича, який сказав, що все готово, перевірено, тепло буде, в жовтні запуск. Ми заспокоїлися, значить, все буде добре. І буквально два тижні тому е, Викликають мене до юриста свого вони і, можна сказати, бери, підписуй, ми вам на О С Б Б передаємо котельню.
Я казала, що буде автономне, кому буде цікаво тому, в кого автономне опалення.
На носі зима, а люди, які живуть в цій багатоповерхівці, можуть залишитися без тепла. Голова О С Б Б Анна Юхимчук каже, усі ці роки керувала котельнею компанія «Вармсервіс». За опалення весь час люди сплачували саме їм. Але за кілька тижнів до опалювального сезону компанія заявила, що більше не буде обслуговувати газову котельню. Ось таке повідомлення з'явилося у під'їздах, усе через скрутне фінансове становище.
Щоб запустити котельню, це точно не два тижні має тривати. Ну, в людей почалась паніка, ми можемо лишитись без тепла. В нас тут якби таке кутове місце, ну, не можна підвести нічого.
Люди розгублені і не знають, як далі вчинити, бо можуть просто замерзнути у власних оселях. Вирішити це питання за лічені тижні до опалювального сезону неможливо. Керівництво О С Б Б нині звертається во всі інстанції, зокрема й до міської влади та Луцьктепла.
Ми не знаємо, в нас невідомо, де той тепловий лічильник, як нам нараховували, за що ми платили. Ну, тільки по слухах дізнаємось. Ну, можу вам тільки сказати, що за отоплення ми платили, це була ціна най, в півтора рази більша, ніж Луцьк тепло. Плюс ми знаємо, що вони накидали там ще двадцять відсотків до того всього. Ну і в нас постійно було холодно. Тобто починається зима, батареї ледве теплі. Дуже часто прокидаємося вночі, взагалі холодно, пара з рота йде. І почалася зима, е, включений постійно обігрівач. Тобто плюс те, що ми платимо за отоплення, якого практично немає холодіна, і крутимо постійно світло, за яке теж додатково платимо.
Керівник Луцьктепла Іван Скорупський у коментарі конкурентів і повідомив, що брати на баланс підприємство котельню не буде.
Є в нас звернення, ми поглянули на стан котельні, зайшли, подивилися на стан котельні. Є там внутрішні конфлікти між мешканцями і, ну, скажімо, власниками тієї котельні, нехай вони собі і вирішують без Луцьктепла.
Ага, Самі люди розповідають, за роки життя у будинку у квартирах завжди було холодно, тому були змушені шукати додаткові джерела опалення.
Гроші ми платимо дуже величезні, це просто космічні. От, наприклад, у нас з чоловіком квартира тридцять три квадратних метра, ми платимо до трьох тисяч, це, то есть, це дві з половиною тільки за газ виходить. Ну, включаємо ще обігрівачі, того що у нас батареї такі тепленькі, що можна, ну, таку руку положити навіть не, ну, якби, ну, це взагалі просто. Отак ми оці всі зими якби були. Зараз виходить, що за дві неділі до отоплюваного сезону нам взагалі сказали, що у нас нічого не буде. В кого маленькі діти є, в кого, якби, ну, це як, це цілий будинок, це стільки квартир. Ну, тобто просто возмущає, що на це ніхто не звертає ніякої уваги і що це просто так можна нахабно, нагло це все робити.
Якщо зараз не буде е, опалення, то в мене квартира просто поцвіте. Вона вже в мене на сьогоднішній день, якщо є необхідність, я можу надати доступ до квартири, фото зробити, в якому стані квартира, перший поверх. Крім того, цього будинку на другому поверсі живе мій брат. Він боровся е, з Представниками, так би мовити, керуючої компанії з дві тисячі дев'ятого року. В них взимку ніколи температура не піднімалася більше вісімнадцяти градусів. Але були місяці, коли температура була чотирнадцять-шістнадцять градусів. І куди ми не стукали, ми створювали ініціативну групу в тринадцятому році, в чотирнадцятому році. Ми зверталися в міську е, раду стосовно цього, ми нічого не змогли добитися. Просто, ну реально, ніби головою в стінку б'єшся. А, я, я вважаю, що ну, зараз ми, напевно, вже не в той час живемо, коли можна опустити руки і взагалі нічого не добиватися. Я, я вважаю, що мусить бути якесь, якась управа на це, ну, це беззаконня просто. Таке враження, що ми тут, жильці цього будинку, просто були, будинок збудувався для того, щоб збагачувати власну кишеню.
Ми намагалися зв'язатися із компанією, яка обслуговує котельню, із її директором Ігорем Романовим, але безуспішно. Тож як буде цього року з опаленням, люди не знають. Депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход переконаний, проблему потрібно вирішувати спільно із міською владою.
До мене як до депутата звернулися мешканці будинку Шевченка тринадцять А, що обслуговуюча організація відмовляється експлуатувати котельню. Відповідно, є загроза, що мешканці можуть очутитись без тепла в цей опалювальний сезон. Як я бачу вирішення цієї ситуації? В першу чергу міська влада має виступити посередником у врегулюванні цієї ситуації, тому що люди не мають залишитись без тепла в холодну пору. Потрібно спіль-, шукати спільне рішення з О С Б Б, з Луцьктеплом, з міською радою і, відповідно, з попередньою обслуговуючою організацією. Оскільки нас чекає тяжка зима, враховуючи те, що йде війна в нас, людей не можна кидати на призволяще і потрібно знайти на даний час, можливо, якесь проміжне рішення. Чи домовитись з попередньою обслуговуючою організацією, щоб вона ще цей опалювальний сезон здійснювала опалення, зробила якийсь мінімальний ремонт цієї котельні, а в подальшому з початку нового року, з, з настанням тепла, шукати інші рішення, можливо, це індивідуальне опалення, можливо, передати котельню іншій обслуговуючій організації. Але зараз головне, щоб люди були з теплом в, в цей опалювальний сезон.
То чи буде тепло в оселях лучан на вулиці Шевченка, тринадцять А цієї зими? Це питання залишається відкритим.
Щоб ще ефективніше знищувати окупантів, бійці загону спецпризначення «Любарт» збирають кошти для того, аби придбати ударний дрон. Як розповів телеканалу «Конкурент ТВ» начальник штабу Андрій Дяченко, потреба такої техніки для військових нині вкрай висока. Особливо, якщо йдеться про дрон, котрий можна використати далеко не один раз.
Особливість цього дрону полягає в тому, що він багаторазовий. Тобто, зазвичай дрони одноразові, тобто, як їх називають в народі, дрони камікадзе. А тут ем, особливість в тому, що він багаторазовий. Тобто це дрон, який може виконувати функцію розвідника, ну, попросту кажучи, на зрозумілу мову, там полетів, пофотографував, передав дані. І якщо, відповідно, його заряджають бойовим зарядом, він бачить потрібну для себе ціль, він її може атакувати, і він багаторазовий. Тобто він там може робити там п'ятдесят чи там, ну, кілька десятків бойових вильотів.
Андрій Дяченко каже, благодійний фонд «Любарт» почав активно залучати кошти на допомогу бійцям ще до повномасштабного вторгнення. Втім, раніше кошти збирались здебільшого на поточні потреби підрозділу. Чому вирішили змінити тактику, пояснює далі.
Люди, вони хочуть бути причетними до чогось такого конкретизованого. І до нас часто зверталися люди. Ну, у нас, наприклад, є там багато хто підтримує з ай ті спільноти, і ну, вони там до нас часто зверталися, говорили, що люди з набагато більшим задоволенням вони готові донатити на от щось таке конкретне для того, щоб от, ну, там, ти збираєш на якусь річ, яка безпосередньо там долучається до знищення окупантів, для того, щоб кожен, хто там вніс якусь свою лепту, щоб він міг, ну, от, відчути свою от, от, от прям причетність.
Відтак вартість ударного дрону, на який збирає «Любарт», близько двох мільйонів гривень. І долучитись до знищення окупантів може встигнути будь-хто. До повної суми залишилось зібрати триста п'ятдесят тисяч гривень. Реквізити картки ви зараз бачите на екрані. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!